Всім привіт, друзі! І це моє останнє відео в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Думаю, що сьогодні ви побачите багато відео з таким початком в рекомендаціях. Але зараз ви на каналі StarLove. Та у цьому відео ви побачите підсумки дві тисячі двадцять п'ятого року, як про канал, так і не тільки. Невеличкі історії, що я робила дві тисячі двадцять п'ятий рік, та мою шизу, наче нічого не забула, так? Ну тоді можемо починати. Це відео підсумки більше про канал, але можливо я тут щось і про життя теж розкажу. Через місяць день народження мого каналу, тому що я його зробила у цілому, мені його зробили тридцятого січня. Але моє перше відео вийшло двадцять дев'ятого серпня, і саме тоді я почала активно вести свій YouTube канал. Тому я вважаю, що правильно святкувати день народження мого каналу саме тоді. Саме тоді, коли у більшості починається школа. Так, самі підсумки. Спочатку відео і перегляди на них. Найпопулярніший шортс – це відео з подругами. Це відео набрало п'ятнадцять тисяч переглядів та триста двадцять один лайк. Щоб ви розуміли, на цьому відео я заробила триста підписників і триста лайків. Це було більше чи майже стільки, скільки у мене було підписників. Найпопулярніше довге відео – це похід у спа. двісті сімнадцять переглядів і шість лайків. Ну, по лайкам, мабуть, виграло найперше відео. А зараз коментатор, який написав вже дуже багато коментарів мені на канал. І це Кокобері. Написала сорок чотири коментарі. Але це відео не обійдеться без іще однієї людини, яка підтримує мене. Це Україні. тридцять коментарів. Дякую усім і особливо цим двом булочкам за підтримку. Без вас цей рік був би ще складнішим. Як я люблю казати, на момент зйомки чотириста двадцять три підписники. Звичайно, до нового року я п'ятсот добити не встигну. Але мені здається, що у дві тисячі двадцять шостому у мене вже буде тисяча навіть підписників. За останній місяць сто п'ятдесят три. Це, до речі, на тридцять відсотків більше, ніж за минулий місяць. Ну, за рік ці чотириста двадцять три є, тому що моєму каналу ще немає року.
І якщо я колись стану популярною і ви зараз на мене підпишетесь, то можете рахувати себе олдом цього каналу. На усіх відео разом у мене сто дев'яносто дві тисячі п'ятсот вісімдесят один перегляд, майже двісті тисяч. Думаю, непогано. Ну і як я вже казала, що я почала активно вести канал двадцять дев'ятого серпня. Я думаю, що це більше підсумки за півроку, але теж нормально. Монтаж та якість відео. Можу з впевненістю сказати, що я стала краще монтувати. Ну, наприклад, перший шорт і одне з моїх останніх відео. Розумію, і тут монтаж не ідеальний, але я впевнена, що стало краще. Ну і з якістю те саме. Перше довге відео. Зразу прикопаюсь. По-перше, якість самого відео. А по-друге, що це за чорні штуки з боку? Ну, про водяний знак іншота я мовчу, у мене тут і так водяний знак без пейнта. Ну, і моє останнє відео, яке ви зараз дивитесь, наприклад. Ні, ну я, звичайно, знаю, у мене тут також по бокам якісь чорні штуки, але це тому, що у Ютуба є така штука, рамка. Ну і треба, щоб відео підходило по розмірах, а оскільки у мене такого формату спідпейнт, я не можу його по-іншому зробити. А я, якщо чесно, навіть вже забула, я тільки коли робила відео, згадала і побачила, що у мене є така штука і такий формат незручний якось. А так я навіть не пам'ятаю, як це сталося. Я забула, коли казала про коментаторів, сказати ще скільки у мене коментарів за ці півроку мого каналу. У мене двісті шістдесят вісім коментарів. І, до речі, ще прикольна штука. У мене майже двадцять тисяч місячних глядачів, а у мене немає навіть п'ятсот підписників. А також я не зрозуміла, в сенсі у мене тільки вісім відсотків підписаних глядачів. А ну швидко всі підписались. А якщо вже не про канал, я просто не розумію, що завтра вже наступний рік.
І що дві тисячі двадцятий був майже шість років назад, що у наступному році, вісімнадцятого лютого, мені буде дев'ять років. І що скоро мене з'їсть медвідь дві тисячі двадцять шостого. Ой, це не по сценарію. Хто не знав, я давно була в фандомі котів-вояків. Але я закинула їх читати. А потім нам сказали, що на домашку, на канікули, треба зробити читацький щоденник. Записувати назву, скільки сторінок ви прочитали якоїсь книжки. І десь там я знайшла книжку котів-вояків. Ну, точніше, мені її мама принесла. Я вже на чотирнадцятій частині, це третій цикл. Хто не знає, що таке цикли і коти-вояки, загугліть як. Ну і помимо цього я ще читала комікси. Про зміну стилю малюнків я вже казала в новорічному облаштуванні будиночку, можете подивитись. Та я думаю, ви помітили, як часто виходять довгі відео. Ну реально, буквально вчора вийшло довге відео і сьогодні ще одне. Це зв'язано з тим, що у мене канікули і купа вільного часу, та з'явилася купа ідей для довгих відео. Ось і зробила купу. Але оскільки це був десь тиждень до Нового року, я просто не встигала їх викладати, тому відео виходять так часто. Ну а я дякую вам за перегляд, дякую людям, які підтримують мене, кожному підписнику, кожному, з ким я познайомилась, те, що у мене є такий прекрасний канал, така прекрасна аудиторія. Ви були на каналі StarLove, а ми зустрінемось у дві тисячі двадцять шостому році. Щасливого нового року! Хах, а виходить, вже завтра це відео буде минулорічним.